Знаєте, скільки років займаюсь металообробкою, а вперше купив собі таке ступінчате сверло. І чесно, думаю, чого я, баран, не купив його раніше? Та роздерти якісь отвори, не треба переставляти тисячу разів інструмент, так, з більшого на менший, особливо якщо кріплення там не дозволяє зараз зробити великий діаметр. Так. Без проблем від меншого до більшого сверлить. Обороти я поставив двісті п'ятдесят, емульсії, щоб охолоджувало. Блін, гризе просто капець. Навіть не відчуває. Плита товста, сантиметрова. Дивіться, тільки сипле. Ступінь за ступенем лізе, а потім в кінці поставив би роз-, поставлю розвертку і зроблю на чисто.